Click show.
Я прийшов к тебе з приветом, з утюгом і з пістолетом. Останнє десь загубилося, проте праска залишилася. І я просто від серця відриваючи, передаю її в руки Альоні, яка сьогодні в рубриці сто вісімдесят секунд буде прасувати чоловічу е, м'яту сорочку.
Нову.
Вона абсолютно нова. Бачите, тому вона вдвічі е, дорожча за, <laughs> за, за звичайну сорочку.
А вже м'ята.
Це тобі не, не чорті що, як то кажуть.
Я хочу сказати, що нові, нові технології нам дозволяють наливати воду і паром все це робити.
Так, своє виправдання, що?
Проте у нас старий утюг, котрий це не дозволяє це робити.
У нас старий утюг, який не дозволяє наливати нічого.
Тож я буду робити так, як делает настоящая советская женщина.
Рукою?
Нет.
Ротом чи що, плювати будеш? Чи що?
Ротом. Именно ротом.
Ні, ти наплюєш туди чи що? А до речі, ви знаєте, чому утюг шипить?
Чому?
Знаєте? Ну, а ти б не шипіла, якби в тебе плювали? Ну, на, я тобі даю цей інструмент.
Ой, ой. Ой, шутки.
А...
А ти в КВНі був?
Та, мене вигнали.
Розумію.
Ти, будь ласка, мені поясни, бо мені дуже цікаво, як це робиться, адже я, ну, не займаюся цим, як ти розумієш. Я просто купую...
Тільки що ми зрозуміли, що Алекс живе ще з мамою.
Ні, як ви зрозуміли, я просто купую речі, на яких е, написано, намальована перече, перечеркнута праска, тобто не можна її прасувати, <laughs> тому я не, не так.
Слухайте, ну її як спеціально так м'яли.
Е, ну, її ніби з одного місця дістали, <laughs> напевно, з сумки.
Ну, ось це я і хотіла сказати.
<laughs> Тобто, п'ять, чотири.
Вже?
Та я думав, ти вже прасуєш. Три, два, один. І час пішов. Тобто сто вісімдесят секунд уже на твою користь йдуть. Ти почала з цього боку. Чому? Це так за правилами чи що?
Я так роблю.
Це ти так робиш, так.
Так.
З якого боку мені буде краще видно це?
Я завжди так роблю, адже коли ми будемо прасувати перед,
А що це? Що це?
може, по пальцям я тобі, я тут, тут роблю, а ти мені заважаєш, Алекс.
А як ти будеш рукава гладити? В тебе є така прасувати?
Коли я буду е, прасувати рукава, я скажу тобі, як я це буду робити.
А, щоб я заплющив очі і краще не, не дивився на це, так?
Ні, ну, в принципі, ви знаєте, нормально. Проте, якщо ви хочете, щоб це було швидше, все ж таки...
Ні, да тобі поспішати не треба. Нам треба, щоб можна було вдягнути, е, от на прем'єру фільму «Джеймс Бонд», наприклад, піти е, в білій сорочці, такі випрасованій.
Та, легка. Ну, вона, по-перше, не біла, вона...
Це вона що, не прасована? <laughs>
А чому ти смієшся?
Ні, анекдот згадав. А, друзі, ви знаєте, що прасування взагалі, люди навіть ще до нашої ери, виявляється, це робили.
Ненавиджу, ненавиджу прасувати. Я, е, я готова навіть посуд помити, проте,
Я не знаю, як вони це робили, чи камінням, чи чим. Альона, розкажи, будь ласка, як е, часто ти займаєшся вранці цією процедурою е, прасування чоловічих сорочок?
ти знаєш, чоловічі сорочки взагалі не прасую.
Як це? Що тобі ніхто не підкидує там сусіди, друзі?
Буває... <laughs> Ні. Коли я вдома жила в Одесі, то батько бувало там казав, так, погладь мені.
Угу. Угу.
Ну, але там не було сто вісімдесят секунд, і я могла всю ніч.
І не було сто вісімдесят зморшок таких, так? Ой.
дев'яносто. Так, ну, відійди!
Так, в тебе залишається дев'яносто секунд. Е, і ти, е, знаєш, треба так, е, змочувати, адже оці зморшки, вони не розгладжуються, як ти бачиш.
Да. Ось це я мала на увазі е, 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 радянська жінка.
Оце ти так плюнула. Ось як, виявляється, воно насправді робиться. А ви думали, що тут кнопочки понажимали і все? Ні, треба отак от з плівком воно краще виходить.
Звісно, з плівком.
Ну, з плівком. Ой, мені здається, її треба тепер в сушку відносити, тому що вона мокра.
Не треба її в сушку відносити.
Ну, я не знаю, чи вдягне її володар <laughs> після твого прасування одразу чи ні. Так, сорок секунд залишається. Слухай, я думав, ти встигнеш.
Дай чашку, чашку, чашку дай!
Да хватить сьорбати вже, ну. Ти наче після свята прийшла з, похм... з похмілля. <laughs> Не можеш насьорбати. О, жесть! Ну, ти ще навіть рукава, ще навіть рукава не випрасувала. Е, в, в, блін, воротник, як буде воротник українською теж? Бажаю на краще. Та не поспішай, так ти псуєш її. Три, два, один, стоп, час закінчився, а вона...
Ну як?
Ти, чекай, ти її прасувала чи прала?
А?
У мене запитання, вона мокра, а в піні, тому що слюна з піною.
Неправда, немає там ніякої...
<clears throat> Ніякої піни. Ну, <clears throat> не роби цього, don't do it, don't do it.
Ну подивіться, подивіться, я...
Подивіться, ну, знаєте, естественність, натуральність, вона в моді завжди. Тобто оці от зморшки, вони, ну, додають такого, знаєте, шарму і якоїсь вишуканості.
Та які зморшки. Алексу, а ти їхав колись в громадському транспорті?
Ні, я ж завжди на гелікоптері.
Так от, якщо ти будеш в громадському транспорті, вона буде вся, вся вже не, напрасована.
Ні, ну знаєш, я тобі можу розкрити все ж таки секрет після цього конкурсу.
Ну подивіться, нормально. Ви ж пам'ятаєте, яка вона була?
Знаєш, як я сорочки прасую? Я їх вішаю отак от на спинку стільчика, так?
Та...
І на ранок вона ніби, я не знаю, що з нею відбувається.
Ні, ну нормально.
Ні, ну серйозно, нормально.
Ні, ну подивіться.
В принципі, так, для сільського клубу якраз е, підходить. Ну, молодець. Е, що?
Для, для якого сільського клубу?
Ну, як для якого сільського клубу?
Можна, мені здається, вже на Оскар йти.
Ну, от якщо ти підеш в цій, е, в цій сорочці на Оскар, то я з тобою, може, навіть і, і піду.
Я піду.
Чекайте, я хочу знайти все ж таки результати опитування.
Тож, а, так, щодо нашого опитування.
Люди підтримували, я впевнений, я впевнений, що за тебе проголосувала більшість, що, що ти зможеш.
Ось так, і ще трішки і нижче.
Чек, секунду, секунду.
Давайте, давайте, одну...
А, і,
Е, ні, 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 вверх, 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 вверх.
ну, майже сімдесят відсотків, я знаю, що точно сімдесят відсотків.
Давай, давай, <laughs> давай, давай. А на мою сторінку зайди тоді.
Зараз ми з'ясуємо всі тут обставини, але, в принципі, більшість була на стороні, що вона зможе. Ну, в принципі,
Та які, в принципі, я зробила це.
не зможе.
Ш, ні?
Ні.
Как это?
Ні.
Вы чё? Я сделала! Я сделала! Click show.